ВАТ буде тільки від того вату, який буде на фактурах. На перших, наприклад, 200 тисяч ви виставляєте фактури з звільненим ватом, і там його просто немає. Потім, коли ви переходите ліміт, та фактура, яка прориває ваш ліміт 200 тисяч, то ви виставляєте з ватом, і тільки з того моменту бухгалтерія починає рахувати вам ват, але при цьому ви маєте ще зареєструватися в податковій, що ви є платником податку ВАТ. Є таблиці в Польщі. Перша — це CN-таблиця, нею користуються на товари. Особливо, наприклад, в моєму прикладі я користувався, коли ми імпортували товар, тільки в CN-код товару я мав дізнатися для того, щоб точно скваліфікувати, яке там ЦВО, податок таможений і який ВАТ. Друга таблиця — це ПКВУ від 2015 року. Там це на послуги. Згідно ПКВЮ ви можете дізнатись, який має бути ВАТ. Не знаю на сьогоднішній день ще якийсь додатковий.